Навести доповісти. Прийом.
Це гарматка, яка, ну, працює безвідказно. Ми на початку не було ні сімерок, ну, ну нічого ще не було з того західного озброєння, яке до нас в подальшому підійшло. І працювали тільки тим, що є. Ну, працюють дуже, ну, дуже гарно, влучно, як на свій вік, у нас гарматка шістдесят сьомого року.
На цьому напрямку було, був уражений ворожий міномет, тобто був уражений піхоти, ну, близько п'ятдесяти штук, до п'ятдесяти осіб. Піхоти, міномет, Ч В К Вагнер.
А, вагнеровці, да?
Так.
Угу.
Ну, тобто, після того, як ми їх знищили, було фотопідтвердження. От вони були всі у мультикамі. І, в принципі, всі національності були, це як тувінці, отаке щось. Тувінці, буряти.
Вагнера трошки закінчилися, зустрілися з львівськими десантниками і закінчилися. Ну, нема, нема вже стільки техніки, воно дуже суттєво відчувається, що техніки набагато менше, ніж було на початку повномасштабного вторгнення. Тоді і цілей було більше таких жирних танчик, техніка якась. А зараз здебільшого піхота, вони просто лізуть піхотою, давлять масою. Ми їм накидаємо, вони там здихають і проходить декілька годин, вони знову пробують штурмувати. Ну, десь така от зараз робота. Набратися терпіння, вірити в З С У, донатити на З С У. Перемога за нами, все буде добре.